Привіт! Ой-ой! Що це в тебе на чолі? Звідки така гуля? Та це не гуля, а справжня японська гора Фудзіяма. А з дошкою що? Розбив? Я тобі, звісно, не мама, тож читати моралі не буду. Та чи ти справді сподівався зробити те, для чого каратисти й самураї тренуються багато років? А, то це було на слабо? Ну, тоді все ясно. Як тут відмовитись? Адже всі вважатимуть тебе слабаком, тицятимуть пальцем, сміятимуться. Звісно, краще втнути дурницю, ніж виставити себе тюхтієм. Але чекай, здається, нічого не змінилося. Чи ні, змінилося. Тепер у тебе ще й гуля на чолі. Слабо, просте й коротке слово. Але часто воно діє на людину, немов секретна кнопка, яка відключає мозок і змушує виконувати будь-які накази. Та не засмучуйся. Не лише ти зловився на слабо. Навіть із дорослими таке буває. Вони весь час змагаються між собою. Просто не питають щоразу: тобі слабо? І іноді через такі змагання, так само як ти, потрапляють у халепу. То що ж тепер, геть уникати всіх-всіх слабо? Звісно, ні. Адже це змагання. До того ж, цікаві. Просто слабо бувають різні.
Наприклад, безглузді. Слабо пофарбувати клас у чорний колір. Слабо нарядитися клоуном на контрольну. Слабо пожежну машину в школу викликати. Але навіщо це тобі? Запам'ятай, коли таке пропонують, тебе намагаються втягнути в нехорошу справу. Ти ніколи цього не зробив би, якби не те підступне слабо. Погоджуючись на такі пропозиції, ти сам добровільно стаєш об'єктом насмішок. На слабо. Бувають і дуже небезпечні слабо. Слабо перепливти річку. Слабо з'їсти ящик цукерок. Слабо залізти в холодильник. І знов, якщо відмовишся, слабак. Погодишся – переможець. Тільки святкувати перемогу в лікарні якось не дуже весело. А деякі слабо не просто небезпечні, а суворо заборонені. Це коли пропонують щось незаконне, недозволене. Те, що загрожує життю чи ображає гідність інших людей. Те, що передбачає псування або привласнення чужого майна. Треба проявити неабияку мудрість та мужність, щоб не зловитися на таке слабо. Слабо сусідську машину розмалювати. Перш ніж погодитись, спитай, чи хочеш ти сам робити цей вчинок. Адже коли йдеться про безпеку, життя та майно інших людей, це вже не гра. Не бійся, що тебе вважатимуть слабаком. Пам'ятай, що піддатися на таку пропозицію – це слабкість, а наполягти на своїх принципах – сила. Не палиш? А що, слабо? Матуся забороняє. Не ловись на гачок. Скажи, що мамині заборони тут ні до чого. Адже ти дорослий і сам приймаєш рішення. Не дай обвести себе навколо пальця. На таке тільки слабаки й ведуться. Доведи собі, що ти не такий. Ти сам керуєш своїм життям. Діти часто хочуть здатися дорослішими. Є секрет. У кожному з нас є внутрішній дорослий і зовнішній. Зовнішній дорослий просто вдає із себе такого. Намагається поводитись як дорослий, носить дорослий одяг, іноді палить, свариться. А внутрішній дорослий відповідальний, сильний, упевнений. Він уміє сказати «ні», коли треба.
Вміє планувати свій час, вміє визнавати помилки. Ти станеш по-справжньому дорослим лише тоді, коли в тобі проявлятиметься саме внутрішній дорослий. А він ніколи не запропонує повестися на слабо. Слабо – це не просто змагання. Це завжди випробування. Передусім випробування на розум та виваженість, а також на міцність, силу волі, упертість та мужність. Деякі змагання на слабо навіть дуже корисні. Не віриш? Взяти хоча б Олімпійські ігри. Кожен мріє стати найкращим, найпершим, стати героєм. Але на кожного, навіть найсильнішого, все одно знайдеться ще сильніший. А знаєш, якого суперника перемогти ще цікавіше? З ким гратися на слабо найважче? Невже не здогадуєшся, що слабо із самим собою? На слабо. Ставлю свій шолом на те, що ти хоч раз у житті давав самому собі обіцянки. Наприклад, загартовуватися або не гризти нігті. Давав? Ага. І не дотримувався. Було? Знаю, втримати своє слово важко. Навіть зі мною таке траплялося. Щоб перемогти самого себе, потрібна неабияка сила волі. Це така сила, що не зовні, а всередині тебе. Вона є в кожного, тільки в декого квола і нетренована. І треба її тренувати. Найпростіший спосіб натренувати силу волі – довести хоча б найменшу справу до кінця. Почати можна з найпростішого. Візьми шоколадку. Велику, смачну. Поклади її на видне місце в кімнаті. Так, щоб звідусіль бачити. Слабо втриматися і не їсти її цілий тиждень. Тільки не хитрувати. Цю шоколадку не їм, зате втопчу за день кіло цукерок. Так буде нечесно. То що, слабо втриматися і не їсти шоколадку? Слабо?
Молодець! А тепер подивися на себе в дзеркало. Бачиш зміни? Так, ти став сильнішим. Ти можеш керувати своїми бажаннями і діями. Ось такі змагання мені до вподоби. Беручи себе на слабо, можна домогтися будь-якої мети. А не слабо вигадати інші корисні та веселі слабо і запропонувати їх своїм рідним та друзям. Слабо закінчити школу на відмінно. Слабо робити щоранку вправи. Слабо не гратися в комп'ютерні ігри. Слабо кинути палити. Слабо щодня дарувати мамі квіти. Слабо мити посуд після всієї родини. А тобі слабо?